Об'ємна сніжинка з паперу. Така сніжинка буде гарною прикрасою для дому або для школи чи садочка. В великих приміщеннях вона виглядає дуже гарно. Для сніжинки нам потрібно 6 листів А4. Одну сторону загинаємо, щоб вийшов квадрат, зайве відрізаємо. Тепер маємо 6 таких деталей. Згинаємо ще раз і відміряємо по 2 см. Робимо 4 позначки. З цього боку також відміряємо по 2 см і робимо 4 позначки. Креслимо лінії між позначками. З одного боку лінії до кінця не доводимо. Будьте уважні, надрізи робимо з тієї сторони, яка відкривається. А тепер відкриваємо нашу заготовку, і в нас має вийти ось такий квадрат. Тепер нам треба скріпити кутики між собою. Можемо використовувати клей або, так як я, степлер. Перевертаємо заготовку, тепер скріплюємо з цієї сторони. Знову перевертаємо і скріплюємо. Перевертаємо і скріплюємо. І ще раз перевертаємо. Ось таких пелюсток у нас має вийти 6. Коли 6 таких деталей готові, починаємо скріплювати їх між собою. Спочатку 3 штуки, потім 3 інших. З'єднуємо ось тут і тут. Тепер з'єднуємо дві половинки посередині і з боків.
Ось така гарна велика об'ємна сніжинка у нас вийшла. Її діаметр 50 см. Сніжинку я чіпляю на атласну стрічку. Якщо вам потрібна менша сніжинка 30 см, то беріть квадрат 15 на 15. Одна сніжинка виглядає гарно, а коли їх багато, це щось неймовірне. Спробуйте, зробіть.